Калібрування ЦИС-сканерів на лічильнику банкнот NanoCash Prime. В комплекті з лічильником постачається калібрувальний листок та суха безворсиста серветка з мікрофібри. Це ми і будемо використовувати. Для початку нам необхідно зайти в сервісне меню. Натискаємо кнопочку меню, обираємо перший пункт, пароль чотири дев'ятки. Потім переходимо в другий пункт ЦИС калібрування. І далі вже по інструкції почистити ЦИС, покладіть папірець, нажміть кнопку Старт. Розвертаємо нашу машинку. Зверніть увагу, що ми це робимо на включену машинку. Ми її не вимикаємо. Відкрили задню кришечку, доступ в блок детекції, ще одну кришку. Обов'язково перед калібруванням очищуємо лінійні ЦИС-сканери, верхній і нижній. І вкладаємо наш калібрувальний листочок, як показано на відео. Потім закриваємо першу кришку та другу і натискаємо кнопочку Старт-Стоп. У нас розпочинається самостійне калібрування. Після завершення у вас на екрані з'явиться відповідний напис. Ось калібрування успішне, тепер нам треба вимкнути машинку та забрати калібрувальний листок. Виключаємо машинку, забираємо листочок обов'язково, закриваємо наші кришки і після калібрування включаємо машинку та тестуємо. Все супер, калібрування успішне, готово.